Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Який план у Китаю? Взагалі, що запланував Китай? Яка його політика щодо Росії, щодо Америки? Який план у Китаю? Китаю і КНДР. Що вони запланували? Що вони запланували, скажіть? Ух, щось вони запланували. Це Китай велика зрада. Дуже сильна зрада для світу. Китайці розглядають усі країни світу як баранів, як жертви, як ну, такі країни, яких треба використовувати, і вони, Китай, главна одна країна, а всі інші, значить, повинні. Ну, тут повний треш. Сильно дуже брехні. Зараз починається такий етап, коли будуть залякувати всі країни світу, причому ядерною зброєю. Мені щось іде всі країни світу. Скажіть, чи йде загроза від Китаю для Америки? КНДР, Китай, Америка. Що буде відбуватися? Тут будуть зроблені превентивні міри, я б сказала так, з боку Америки. Там, де море, там, де вода, море, велике море, Світовий океан, відбудеться Верховний суд. Скажіть, будь ласка, чи є загроза військових дій між Китаєм, КНДРом? Ну, щось іде, що вони це одне ціле. Та Америкою. Буде війна.
Вона така війна буде дуже мирна. Китай дуже сильно заздрить Америці, дуже сильно заздрить її фінансової такої економіці. От. Не зможе, та ні, тут така війна, може буде провокація з боку Китаю, але воно так швидко, швидко завершиться. Америка дуже сильна країна. Тут повністю на місце буде поставлена китайська, КНДРська оця зброя, армія, чи що у них там є. Ну, між Китаєм і Америкою можуть бути дійсно сутичка така, розборка, і це поставить Китай на місце. Чи буде застосування ядерної зброї? Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Ні, де що ні. Це питання не розглядається, це невигідно нікому. Взагалі нікому про це не буде розглядатись. Ядерна зброя не буде застосована. Це питання вирішене. Вони можуть. Хоча дивіться, що відбувається. Китайці надурять Америку, надурять людей. Десь все одно такий буде, така у них схрон, чи що вони. Вони все одно його витулять. Дуже хитро. Ще може бути по якійсь промисловості удар, щоб фінансово підкосити Америку. Це все, що стосується Америки. Так, скажіть, будь ласка, Китай і Росія, які у них відносини? Як КНДР, Китай і Росія? Що китайці збираються робити з рашистами?
Ну, у них нормальні відносини. Китайці <clears throat> чи купують якусь зброю у рашистів. І мені щось ідуть якісь підводні човни. От. Ще китайці надають ракети, обмін зброєю, фінансами. Вона одна родина. Китай і Росія одна родина. Ще тут вийшла карта, що китайці впливають на хід війни в Україні. Це зроблено маніпулятивно, якимсь чином Китай дуже таємно, але впливає на хід війни в Україні. Це є така. Я хочу це все зрушити. Заперечую, заперечую повністю. Заперечую, заперечую. Весь негатив убираю, заперечую, заперечую. Ой, всі плани китайські руйную, КНДРівські плани руйную, заперечую, весь негатив убираю. Більше не може Китай втручатися в життя планети, втручатися в життя країн. Економіка, щось заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, заперечую. Більше не може Китай залякувати країни, держави світу, Америку. Ядерною зброєю не може більше погрожувати. Там маніяк сидить у них. Чи багато їх там сидять маніяки, вони чітко розробляють всі ці плани. Дуже хитрі і підступні. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи на викриття всіх планів Китаю і руйнацію цих планів. Більше немає змоги у Китаю маніпулювати країнами, державами. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть знищити всіх, хто <clears throat> заважає Україні перемогти Росію. Заперечую. Зрада абсолютна. Ні одному слову, що говорить Китай, не можна вірити.
Абсолютно. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. І тут Верховний суд. Китайці догралися, щось з ними зроблять. Дуже погане, нехороше. Їм не сподобається. Цьому КНДРу не сподобається. І Китаю не сподобається. Це все буде завершено. Верховний суд над ними. Ці ігри з ядерною зброєю в них також не прокатять. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, викрити всі плани Китаю, заперечую весь негатив, знищити рашистів. Прошу по Верховному суду повернути усім, хто винуватий у загибелі українців, хто надавав накази убивати українців. Повертаю Верховний суд. Все назад іде, звідки прийшло, туди і йде. Більше не зможуть маніпулювати, шантажувати, впливати, втручатися в життя України. Китайці, рашисти, ніхто більше цього зробити не зможе. Цікаво, це питання, до речі, вже вирішено вищих сил. Перекриваю, бо всі старші карти вийшли. Ой. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть, будь ласка, вгамувати всі негативні дії, викрити всі негативні дії Китаю і КНДРу. Більше не можуть вони погрожувати світові ядерною зброєю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, зруйнувати всі відносини між Китаєм і рашистами. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одверніть китайців від цього світу. Більше не мають вони змоги шантажувати, вбивати українців. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що от мені що вийшло. У китайців там криша поїхала дуже сильно, вони дуже хитрі, приховують дуже багато моментів, вони не сприймають людей як людей, вони їх сприймають тільки з погляду користі для Китаю. Так. Дякую за увагу.